Вітаю! Остання серія серіалу «Ходячих мерців» вийшла ще в далекому 2022 році. Після аж 11 сезонів виявилося, що історії персонажів недостатньо розкриті, тому зараз на радість фанатам та прихильникам серіалу виходить кілька спін-оффів. Один з них – це «Місто мертвих», і перед другим сезоном давайте разом згадаємо, що ж відбулося з Ніганом та Мегі після подій основного серіалу. Історія починається в занедбаному Мангеттені, який перетворився на справжнє місто привидів. Руїни, тиша і нескінченні натовпи мерців, як ми вже знаємо, саме такий тепер світ. На узбіччі Нью-Джерсі ми зустрічаємо Мегі. Її сина Гершеля забрав чоловік на ім'я Хорват, і вона готова на все, щоб його врятувати. Але сама вона не впорається, тому звертається за допомогою до Нігана, людини, з якою її пов'язують болючі спогади, але який колись знав Хорвата. Їхня зустріч напружена, Мегі ненавидить його і не приховує це, та попри все, Ніган погоджується допомогти. Можливо, через те, що вважає себе винним Мегі, а можливо, через те, що він тепер опікується дівчинкою Джинні, і Мегі пообіцяла дати їй краще життя в поселенні. Після того, як Джинні туди відвезли, Мегі та Ніган разом вирушають у небезпечну подорож. Тим часом ми дізнаємося, що за Ніганом полюють маршали, нова влада у світі після краху цивілізації. Вони йдуть за ним по п'ятах і наздоганяють, коли він разом із Мегі перепливають річку Гудзон. Вночі, на човні серед густого туману і моторошних звуків, вони перетинають воду і опиняються на Мангеттені. Місто, яке відділене від усього світу та в якому концентрація ходячих значно вища, ніж в будь-якому іншому місті. Пройшовши трохи по місту, їх зустрічають мерці, що падають з неба. Ну, це вже щось новеньке, але герої ще більше дивуються, коли їх оточують ходячі, яких приманила машина музикою. Насправді дивно, що вони так швидко прийшли, адже буквально секунду назад, коли вони йшли по місту, нікого ніде не було. І тут, на п'ятисекундну музику, яка пролунала з машини, яку, до речі, також ніхто не чув, зійшлося аж стільки цих мерців і навіть встигли оточити наших героїв. Тут їх наздоганяє маршал, трапляється сутичка. Мегі його вирубає, та вони з Ніганом тікають крізь будівлю та зустрічають дивну жіночку, яка краде їх речі, змушуючи слідувати за собою. Тим часом Хорват намагається дізнатися від Гершеля, чи знає той щось про чоловіка, який колись вбив його батька. І від страшного допиту його рятує лише те, що у Хорвата є багато інших справ. Дивна жіночка, яка вкрала речі, її, до речі, звуть Естер, приводить Мегі та Нігана до свого племені виживших. Ті спочатку не дуже привітно їх привітали, зачинили в кімнаті. Доки вони там сиділи, Ніган розповідає, що колись Хорват працював допитувачем під його керівництвом, доки не перейшов усі межі, знущаючись над молодим вижившим. Тоді Ніган намагався його вбити, але зміг лише відірвати Хорвату вухо, той утік і тепер хоче помститися. В цей час на плем'я нападають бурази, люди Хорвата. У кривавій бійні гине багато людей, серед них і відважна Естер. Мегі та Ніган допомагають вижившим втекти, тож коли Мегі відкриває свою справжню мету врятувати сина, Плем'я вирішує допомогти їй знайти шлях до Хорвата. Паралельно ми бачимо іншу лінію сюжету. Джині, яку прихистив Ніган, не може пристосуватися до життя у поселенні, де він її залишив, і врешті-решт вона викрадає мотоцикл і тікає. Ще нам показують Маршала, йому вдалося втекти від мерців, і виявляється, що не тільки гонитва за Ніганом привела його до Мангеттену. Він приходить до квартири свого брата та знаходить там страшну правду, той покінчив життя самогубством. Вийшовши на вулицю, Маршал потрапляє у пастку та опиняється в руках самого Хорвата. У флешбеках ми бачимо, як Ніган подружився з маленькою Джинні, допомагаючи їй шукати загублену іграшку динозавра, момент тепла серед хаосу апокаліпсису. У теперішньому ж часі Джинні вирушає до Мангеттена, рухаючись назустріч небезпекам великого міста. Крадучись вулицями, наповненими мерцями, вона губить іграшку, яку відразу ж підбирає якийсь безпритульний. Тим часом плем'я, до якого приєдналися Мегі та Ніган, розповідає їм, що одного із членів племені, Томазо, було схоплено та катовано людьми Хорвата. Але йому вдалося втекти через старі тунелі Пенсильванського вокзалу та метро. Тож, якщо вийшло вийти, то, можливо, вдасться і зайти. Розробляючи план, Мегі розповідає всім, що Ніган знає Хорвата, і ця інформація навряд чи сподобалася іншим. Під час однієї з розмов Мегі відкриває Нігану свої глибокі рани, втрату сина Гершела і їх останні хвилини перед тим, як його забрав Хорват. У відповідь Ніган ділиться власним болем. Після того, як п'ятеро чоловіків пограбували і побили його дружину Енні, він убив їх, рятуючи сім'ю. Після цього Ніган відправив Енні та їхнього сина Джошуа до безпечного місця в Міссурі. Через ці події Ніган став втікачем. Маршала Перлі приводять до Хорвата. У кімнаті є світло, тепло, і Хорват розповідає, що завдяки йому тут є всі блага цивілізації. Він придумав, що можна використовувати метан, що виділяють мерці, як паливо, але щоб тут залишитися, Перлі повинен розповісти, як він сюди потрапив та з ким. Той відмовляється, і Хорват відправляє маршала на ринг битися з мерцями, і він виходить звідти переможцем. Після бою Хорват розповідає, що втратив сім'ю через напад канібалів, і що після цього він зустрів чоловіка, що замінив йому сім'ю. І яке ж було його здивування, коли маршал зізнався, що прийшов сюди саме за Ніганом. Але проблеми тільки наростають. Лютер, голова племені, знаходить оголошення про розшук Нігана. Між ними спалахує сутичка, у якій Ніган убиває Лютера. В цей час безпритульний, що забрав динозавра Джині, виявляється одним з членів племені, і саме так Мегі знаходить загублену іграшку. Вона задумливо розглядає її, обмірковуючи, чи не спалити як символ минулого, не здогадуючись, що за цим моментом таємно спостерігає сама Джині. Мегі й Ніган очолюють напад на Медісон Сквер Гарден, сподіваючись врятувати Гершела та покінчити з Хорватом раз і назавжди. План був простий – виманити Хорвата, поки інші розправляються з буразами. Та Хорват виявився не таким простим, як план. Він передбачає цей крок і майстерно розставляє пастку, евакуює своїх людей з арени, а замість них запускає орду мерців. Він активує потужні звукові системи, щоби спрямувати натовп прямо на плем'я, і в цей час якраз з'являється Джині, яка слідкувала за Мегі. Хаос, крики, безнадія.
І це було жахливо. І я не про те, що майже всі загинули, і не про те, що це була пастка. Зовсім ні. З усіх усюди йшли мерці, а ці, я навіть не знаю, як їх назвати, не дуже далекі, напевно, люди, які стояли поряд з ареною і вирішили в ній не ховатися. Вони вирішили почекати, поки ходячі зійдуться в кучку, а ходячі ну капець як швидко ходять. Потім моє улюблене, вони розділились. Ну, типу, на одну людину одна кучка мерців. Напевно, там в сценарії десь прописано, що об'єднуватися заборонено. Як результат, їх майже всіх перебили. Ну, хоч Джині молодець, додумалася зайти в арену, і всі послідували за нею. Далі їх захищає сітка, і вони потроху починають перебивати мерців. І я думаю, ну добре, ну типу затупили люди, заплатили, звичайно, велику ціну за тупість, але ладно. Але чомусь вони вирішили не перебивати далі мерців через сітку, доки вистачить сил або поки ті не закінчаться. Це було б максимально безпечно та логічно. Сітка міцна, мерців не так багато, але ні, то, напевно, дуже просто. Вони вирішили познімати із стінок арени якийсь захист і використати це як щит. Ой, бля. Пройшовши основне коло ходячих, нам періодично показують тих, що ще не підійшли до арени. Вибачте, але їх там штук 5-7 стояло. І якимось незрозумілим для мене чином наші герої не змогли пройти повз них. Мінуснулось ще два персонажі. І тут головний кадр. Мегі просто стоїть на місці. Типу в ахері від всього, що коїться, а разом з нею і я. Ну блін, ну ви ж тільки що пройти не могли, настільки типу густо було цих мерців. Куди вони тепер поділись? Коли вони втікали повз арени, там взагалі не було ні одного мерця. Вибачте, не накипіло. Далі продовжуємо. Майже всі гинуть. Вижити вдається лише Мегі, Амаї, Томазу та Джині. Вони кидаються в каналізацію, рятуючи залишки надії. Тим часом Ніган зустрічається віч-на-віч із Хорватом. Той, радіючи старому другу, намагається переконати Нігана приєднатися до нього і як подарунок хоче вбити маршала Перлі. Але Ніган несподівано для всіх рятує Перлі, і вони тікають разом. Та свобода триває недовго. Перлі націлює на нього зброю. Він не забуває, хто такий Ніган, і навіть попри щойно врятоване життя, маршал готовий його знищити за минулі злочини. При напруження між ними вони поступово починають краще розуміти один одного. Ніган розкривається і пояснює мотиви своїх убивств, глибоко особисті, болючі рішення, які довелося приймати в новому жорстокому світі. Перлі, здавалося б, вірив у справедливість, але останні події зламали його віру. Він ділиться з Ніганом спогадами про свого брата Джоела, і сумніви починають терзати навіть його. Чи справді він усе ще на правильному боці? Паралельно Мегі, йдучи по каналізації, починає розуміти правду. Томазо зрадив їх. Саме він уклав угоду з Хорватом. Той пообіцяв йому човен і нове життя для сім'ї в обмін на злив інформації. Це шокує Амаю, але Мегі його розуміє. Та зрада дорого коштує. У каналізації на них нападають мерці. Томазо і Амая гинуть, не встигнувши врятуватись, а Мегі і Джині з останніх сил борються за життя. Джині сподівається знайти Нігана, але Мегі пояснює, що той ключ до спасіння її сина, що Хорват вкрав Гершеля та зерно її поселення, і якщо Джині знайде Нігана, він поведе її додому та не піде рятувати Гершеля.
У флешбеках ми бачимо, як Джинні розкриває брехню Мегі. Зерно в поселенні насправді ніхто не крав, Мегі збрехала. Насправді виявляється, що при викраденні Гершела Хорват ставить умову: він поверне хлопчика лише в обмін на Нігана. Паралельно з цим Хорват вирушає до таємничої постаті, яку всі називають дамою. Вона жорстока і холоднокровна. В її очах Ніган не просто ворог, а ключ до майбутнього. Вона наполягає, він їм потрібен для контролю, для залякування, для сили. І все, що вона вимагає від Хорвата, це привести їй Нігана. Після втечі на поверхню Джинні запускає сигнальну ракету, яку бачить Ніган. Після емоційного воз'єднання з Джинні він розкриває їй страшну правду: саме він убив її батька. Це не жорстокість, а спосіб зберегти її. Він змушує Джинні піти, сподіваючись, що вона зможе жити далі. Без нього, без болю, без минулого, яке роз'їдає її зсередини. Маршал Перлі супроводжує дівчинку назад у поселення, а згодом йде у Новий Вавилон, де він бреше керівництво, ніби вбив Нігана. Але в цьому новому світі ніщо не залишається без наслідків. Лідери Нового Вавилону все більше зацікавлені в метані, які здатні виробляти бурази. Він значно ефективніший за етанол, а отже становить стратегічну перевагу. У цей час Мегі та Ніган вийшли на слід Хорвата. Він ховається на поромному терміналі. Але в цій темній грі кожен має свій план. Ніган здогадується, що Мегі хоче його зрадити, і бере гору. У чесній і болісній розмові він визнає, він не чекає прощення, не заслуговує на нього, але разом вони дійсно могли б урятувати Гершеля. Тож він дозволяє Мегі використати себе як розмінну монету. Вона проводить його до Хорвата в обмін на сина. По дорозі додому Гершел говорить матері, що та все життя була одержима Ніганом більше, ніж ним. І це ранить її, бо в цьому є доля правди. Повернувшись у поселення, Мегі задумується над словами сина. Вона розуміє, час нарешті зупинити цю нескінченну війну з минулим. Можливо, прийшов момент відпустити ненависть заради Гершеля, заради себе. Та історія на цьому не закінчується. Хорват передає Нігана загадковій і могутній дамі. Вона відкриває карти. Хоче, щоб саме Ніган став лідером, об'єднав спільноти Мангеттена і повів їх проти загрози з боку Нового Вавилона та інших, хто зазіхатиме на їхні ресурси. Але вона не грає чесно. Коли дама дізнається від Гершеля історію вбивства Глена, вона відрізає хлопцеві палець. Її послання чітке: Ніган має підкоритися, інакше Гершель знову постраждає. У цей час Мегі знаходить тривожні малюнки сина і розуміє, загроза нікуди не зникла, дама не відступиться, а отже, боротьба тільки починається. Кінець. Хотілося б сказати пару слів від себе про серіал. Я не фанатка «Ходячих мерців» і не дивилася основний серіал, але така кількість спін-оффів привернула мою увагу, і я вирішила ознайомитися з всесвітом хоча б так. Під руку попалися Деріл Діксон, Ті, що вижили з Ріком, та Місто мертвих. Можливо, оригінальні ходячі були хорошими, але такого я не можу сказати про всі спін-оффи, особливо про Ріка. Це особисто моя суб'єктивна думка, але такої кількості абсурдних моментів, як у серіалі про Ріка, я поки що не зустрічала ніде. Інша справа Деріл Діксон. Він не хапає зірок з неба, але це зовсім інший рівень, і я обов'язково буду дивитися наступний сезон. Крім дій головних персонажів, мене ще трошки підбільшують самі ходячі. Вони чисто для фону, от чесно. Іноді один персонаж може протистояти десяткам мерців, іноді три мерця загризають двох дорослих чоловіків. Їх завжди показують дуже повільними, але як би не біг персонаж, вони все одно нас доганяють та оточують. В основному йдуть тихо і починають хрипіти та кричати, як тільки підходять до нашого героя. Начебто вони стелс собі качають, поки цього ніхто не бачить.
В цілому "Місту мертвих" я б поставила 6-6,5 і думаю, що буду дивитися другий сезон заради того, щоб дізнатися, чим же все-таки це закінчиться. А вам бажаю гарних серіалів в копілочку і побачимося в наступному переказі.